Слава Богу, брати і сестри, що ми можемо сьогодні зібратися для того, щоб говорити про народженого Ісуса Христа. Є ще одне хороше християнське привітання. Слава Ісусу Христу! Різдво Христове – це особливий час. Кожен раз, коли ми святкуємо Різдво Христове, щось є в ньому особливе. І я думаю, не просто те, що ми прикрашаємо якось <clears throat> наші, можливо, будинки, чи тут бачимо. Це все тільки підкреслює те, що це особливий час. Це підкреслює те, що ми щось особливе святкуємо. Те, коли ми йдемо кудись на якусь важливу подію чи на свято, ми навіть одяг інший одягаємо. Чому? Щоб підкреслити, що я на свято йду, або я щось святкую. Сьогодні все підкреслює про те, що ми святкуємо. І святкуємо дуже важливе, тому що народився наш Спаситель Ісус Христос. Не дивлячись на те, що святкування Різдва Христового, воно припадає на самі такі короткі дні світлові в році, і такі ночі великі, вечори довгі, світлового дня мало. Проте багато світла у святі. Багато світла в тому, що сьогодні ми про те, що ми говоримо, багато світло там, де багато Ісуса Христа. Також, звичайно, з іншої сторони, ми бачимо, навколо нас є багато того, що, скажімо, дає гіркоти до сьогоднішнього свята. Це те, що в країні війна відбувається, ми боремось за нашу свободу, ми боремось за свободу наших дітей, і те, що відбувається навколо нас, воно, звісно, нам, скажімо, дає іншого характеру. Коли ми навіть в такий час святкуємо, ми чуть-чуть по-іншому святкуємо. Но від цього не змінюється значення Різдва. Цікавий факт той, що народ ізраїльський переживав щось схоже, коли святкували, або верніше, коли прийшов Ісус Христос, народився, то вони перебували в цей час в окупації. Вони переживали дуже важкі часи приниження. Вони переживали часи, коли великі податки, знущання над ними було з сторони римлян. І це було непросто. І саме в такий тяжкий час народився Ісус Христос. Сьогодні наш народ переживає Важкі часи. І в такі важкі часи ми згадуємо про таку світлу подію. І нам потрібно говорити про це. Чому? Бо у святі Різдва Христового є велика надія. Є надія на світле майбутнє, є надія на Господа. Біблія каже, що все, що відбувається в світі, воно відбувається за Божим провидінням. Воно відбувається, бо воно є в Божому плані. І те, що народився Ісус Христос, воно було в Божому плані. Галатам 4 розділ, 4-5 вірш написано: «Коли ж сповнився час, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, що під законом, щоб нам прийняти всиновлення». Коли ж сповнився час? Тобто у Бога був час, в який було визначено час, коли прийде Спаситель для всіх людей. У Бога є свій час. Хочу відзначити деякі особливості різдвяного часу. Ми прослухали на початку богослужіння другий розділ Євангелія від Луки, така досить хронологічно викладена історія, як народився Спаситель, і що відбувалося, і про пастухів, і про, скажімо, те, як відбувалось сповіщення від ангелів про народження Ісуса Христа. Інші євангелисти дещо доповнюють, і мудреці там далі були, це вже пізніше, і реакція Ірода на це. Але чудово ми подивилися, оця ілюстрація різних персонажів і їхній стан серця. Це просто чудово ілюструє, настільки різні люди і по-різному реагували на народження Ісуса Христа. Цікаво, що і в наш час багато людей по-різному реагують на народження Ісуса Христа. Так само є ті, хто вірять, є ті, хто відкидають невір'я в серці, є ті, хто байдужий, жорстокий, є ті, хто приймають, є ті, хто в слухняності Господу перебувають, як Марія і Йосип. Але я хочу кілька думок буквально, що важливого ми можемо зробити в це свято Різдва Христового, виходячи з історії. І перше, що я хотів би сказати, що різдвяний час – це час залишити страх. У кожного з нас є багато того, що нас турбує і навіть лякає. Нас багато речей, особливо зараз, які відбуваються в країні. Ось я їхав на служіння рано сьогодні, і була повітряна тривога. Це ми в потенційній небезпеці. По ідеї, нам треба було б десь піти в укриття і перебути, бо ми не знаємо, де може впасти ракета.
Ми звикаємо, навіть до небезпеки звикаємо. Ми звикаємо до багатьох речей. Проте, ви знаєте, що багато речей, які відбуваються сьогодні навколо нас, в серця багатьох з нас збільшили страхи різні. І те, що багато людей поїхали з України, їх теж підштовхнув якийсь страх певний. Були люди, які в сильній небезпеці були, були люди, які, в принципі, були в меншій небезпеці, але вони теж із-за страху поїхали. Но це не значить, що вони перестали всього боятись. Люди, які в Європі живуть, чи в Америці, чи ще в інших країнах, вони бояться чогось? Звісно, так. А ми, коли війни не було, боялись чогось? Звісно, так. Ми боялись. Хтось боїться не захворіти, хтось боїться ще інших моментів, хтось за себе, хтось за дітей, хтось за ще щось, за близьких своїх. У нас є багато різних страхів, які можуть бути і коли війна, і коли нема війни. Просто в нас сьогодні збільшилось причини для того, щоб боятись. Але чи є місце для страху у твоїй душі? Перші слова, які сказав ангел на Різдво Ісуса, Луки 2:10, другий розділ, 10 вірш. Що там написано? Ангел промовив до них і сказав: не лякайтесь. Ось вам перший заклик ангела. Він сказав: не лякайтесь. Звісно, вони злякалися, бо побачили щось неймовірне. Ангелів багато. Я б теж, мабуть, злякався, якби побачив ангела. Але цей заклик не вперше. Цей заклик сотні разів сказаний в Біблії. Понад 360 разів сказано в Біблії «не бійся». І це сказано до різних людей в різний час, різними авторами. Ну через них сказав той самий Бог, який і сьогодні говорить до нас: не лякайтесь. Скоро ми зустрічаємо Новий рік. Символічно, що люди бояться також і майбутнього. Ми не знаємо, що станеться завтра, і якби знали, то менше б боялись, але ця невідомість лякає людей. Багато страху там, де темно. Ісус – це світло, яке просвіщає всякого, хто звертається до Нього. Ідіть до світла. З Богом не страшно. Іоанна 8 розділ 12 вірш написано: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». І він каже: я світло. І він просвітлює серця, душі, життя наше. Він світло для нас. Ідіть до світла, будьте світлом.
Колись, говорячи про долину смертної тіні, Псалом 22, псалмоспівець Давид оспівував і казав: «І навіть коли піду долиною смертної тіні, я не буду боятись, бо ти зі мною». Ти зі мною, і з тобою не страшно. Тому будьте з Господом. І в час, коли ми святкуємо Різдво, коли ми говоримо про нашого народженого Спасителя, в нас є можливість через Ісуса Христа бути близько до Бога. Бо гріх віддалив нас від Бога, а через Ісуса Христа у нас є можливість бути близько. А з Богом це значить бути у світлі. Бути у світлі значить не буде страшно. Друге, важливо, що різдвяний час – це час обновити віру і придбати справжню радість. Різдво – це радісна звістка про народження Ісуса. Луки 2:10 далі ми читаємо, ангел каже: «Бо я звіщаю вам велику радість, яку буде всім людям». Він звіщає велику радість. Це радість не просто від прикрас, подарунків, ялинки і так далі. Це радість, яка не залежить від зовнішніх обставин. Це радість не просто емоція, це радість від того, хто ми є в Ісусі. Це радість спасіння. Понад 2000 років звістка про народження Ісуса не втратила своєї актуальності. Це сьогодні важливо для нас так само, як і тоді, 2000 років тому. Ісус потрібен сьогодні не менше, ніж тоді. І цивілізована і освічена людина ще більше має потребу в Богові, аніж допотопний дикун. Суть благої звістки, яку передали ангели, яку, скажімо, несе в собі народження Ісуса Христа по своїй суті, і те, що ми передаємо людям, це те, що ти потрібен Богу. Якби ми не потрібні були Богу, Він би не йшов до нас. Він би не йшов на такі жертви. Ми потрібні Богу, ти потрібен Богу. Він знає про тебе все і все-таки продовжує тебе любити. Якщо всі ваші знайомі будуть все-все-все про вас знати, вони залишаться такої ж думки про вас? Не знаю. А Бог знає не все, а все-все-все. Навіть те, що ми самі про себе до кінця не знаємо. Від нього нічого не приховано. Він знає не тільки діла наші, він знає наміри серця. Він знає те, що ти глибоко в серці думаєш. Він вже це знає. Але попри все, він продовжує тебе любити. І це є дуже важлива думка. Бо це підбадьорює, це закликає нас до Бога.
Він цінує нами, Він хоче мати з нами спілкування. Друга блага звістка в тому, що немає нічого випадкового в твоєму житті. І те, що ти сьогодні тут, це теж не випадково. Бог послав Ісуса, щоб через Нього ти пізнав живого Бога. Хтось може подумає, та я й так щось знаю про Бога, але ми говоримо зараз не просто знати щось про Бога, а ми говоримо про живі взаємовідносини з Богом. Взаємостосунки з Богом, ми їх не маємо по природі гріховні наші, ми їх втратили, втратив ще наш прапрабатько Адам. І ми народжуємося, і між нами і Богом прірва, прірва гріха. І Ісус Христос, прийшовши в цей світ, пропонує нам міст примирення з Богом, міст, по якому ми можемо подолати цю прірву гріха. Це є дуже важливо розуміти кожному із нас. Немає нічого випадкового в твоєму житті. Ти потрібен Богу. Ісус прийшов, щоб дати радість всім. Не релігію, не просто набір правил і постанов, хай вони будуть найкращими, а радість спілкування з Богом. Рим Іоанна, 10 розділ, 10 вірш написано. Ісус каже, я прийшов дати життя. І з подостатком, щоб мали. Що от він мав на увазі? Він мав на увазі наповнене змістом життя. Життя, в якому ти задоволений, в життя, в якому ти розумієш, навіщо, куди. Живеш і знаєш чому. Живеш і знаєш, куди йдеш. Ну це може Бог. Тому Він прийшов, щоб дати життя нам. І Він цю благу звістку приносить до нас. Але Він хоче, щоб свято Різдва ми обновили нашу віру і придбали справжню радість. Також час Різдва – це час отримати прощення. І Луки, цей другий розділ, 11 вірш, ми читаємо: «Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь». Бог не послав у світ, або, скажімо так, Бог послав у світ того, кого ми найбільше потребували. Він знав, що наша потреба не в покращенні економічному, не в покращенні якомусь політичному, не в покращенні військовому, інакше б народився б тоді військовий, чи економіст, чи юрист. Ну, народився Спаситель. Чому? Бо Бог знає, що маючи спасіння, ми маємо вічне життя. Все пройде. І навіть люди, які живуть в найкращих умовах, вони скоро стануть нам непотрібні. Чому? Бо земне життя пройде. І ми йдемо у вічність. Куди? У вічність. А до кого?
Це хороше питання. Час отримати прощення. Кожен з нас грішний. Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їхніх, так написано. Бог не послав у світ когось іншого. Він послав Спасителя, тому що нас потрібно спасати. Нерозумно посилати Спасителя до тих, кому він не потрібен. Спаситель потрібен для тих, хто хоче отримати спасіння. Тому нам потрібно запросити Ісуса, дозволити Йому стати нашим Спасителем, відкрити серце, запросити Його і жити з Ним. Но без цього Він не може жити у нашому серці. Хочу звернути увагу нашу на відомі слова, які записані у Євангелії від Іоанна. Багато людей знають їх на пам'ять. 3 розділ, 16 вірш Іоанна. Це такий золотий вірш всієї Євангелії. Проте хочу не тільки на 16, а на 17 вірш звернути нашу увагу також. І так, там написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». 17 вірш. «Бо Бог не послав Сина в світ, щоб Він осудив світ, але щоб світ спасти через Нього». Ісус не просто прийшов розказати, які ми грішні. Він і так знає це. Но Він прийшов сказати шлях до спасіння нам. Він прийшов відкрити двері у вічність. Тому після народження був хрест, а після хреста була могила і воскресіння. І ми весною, дасть Бог, доживемо, скажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Бо ми віримо, що цей народжений Спаситель прийшов з великою місією. І ця місія – це спасти людей. І тому, дорогі друзі, це дуже важливо, що Ісус прийшов не судити, а спасти. Не просто сказати, який ти поганий, а сказати, друже, в тебе є вихід. І цей вихід – віра в Ісуса Христа. І останнє. Час Різдва – це час примирення. Через віру в Ісуса Христа ми маємо мир з Богом. Ангели, коли співали на полях Вифлеємських, ми читаємо, що вони співали «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Це Луки, 2 розділ, 13 і 14 вірш. І на землі мир. Він приніс мир. І цей мир, якщо він є в наших серцях, він розповсюджується на стосунки між людьми. Якщо буде більше християн, в яких справді <clears throat> в серцях є мир, цей мир буде відображатись в стосунках в людей.
Ми в тих чи інших обставинах псуються стосунки, загострюються і десь щось відбувається, не так, як ми хочемо. І ми думаємо, як це виправити. Але Господь, який є джерелом миру, це джерело, воно розповсюджується на інших людей. Ми, маючи навіть зіпсовані стосунки, коли Бог полікував моє серце, Він допомагає ці стосунки налагоджувати з вашими ближніми. Тому в Різдво Христове ми говоримо про те, що Він несе мир, радість і світло. Нехай цей мир, який в наших серцях, він <clears throat> відображатись буде в стосунках з іншими людьми. Без Христа справжнього миру бути не може. Бог дав нам Різдво, щоб ми отримали примирення і з Богом, і з оточуючими людьми. Шукайте цього миру. Бог, тільки Бог може через Ісуса Христа дати той мир, який вище людського розуміння, ту радість, яка вище людського розуміння. І там, де інші кажуть, так не можна, або це нереально просто знайти мир з тим чи іншим, Бог каже, все реально. Бо для Бога це реально. Тому нехай допоможе Господь, щоб ми, святкуючи Різдво Христове, познайомившись з Господом, або хтось, може, вже живе з Ним давно, щоб ми залишили страх, щоб ми не жили в страху, з Богом не страшно, щоб ми обновили віру, отримали справжню радість, щоб ми отримали спасіння і відновили наші взаємовідносини і з Богом, і з людьми. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб, святкуючи Різдво, ми не пропустили щось дуже важливе. Багато людей святкують Різдво без Христа. Ми сьогодні так часто наголошуємо Різдво Христове. Не просто так. Бо ми хочемо акцентувати Різдво без Христа – то не Різдво. То просто мертва традиція. Але Різдво, де в центрі Ісус Христос, це те, що приносить приємність і славу нашому Господу. Я хочу завершити закликом. Закликом, щоб ми подумали, якщо ми, можливо, думаємо, я добра людина, і в мене нібито все нормально, но чи ти є в мирі з Богом? Чи записане твоє ім'я в книзі життя? Чи прийняв ти Ісуса Христа в своє серце вірою? Якщо подивитись на ці персонажі, тут стояв цілий ряд людей із серцями, до якого ви відноситесь? Чи можете ви сказати, що мене серце наповнене вірою, наповнене слухняністю Господу? Я серце своє відкрив для Господа. Дорогі друзі, нехай в це свято Різдва, можливо, ти обновиш віру свою, станеш ближчим до Бога.
Можливо, сьогодні стане день, коли ти по-справжньому зустрінешся, і є така метафора, що нехай в твоєму серці народиться Ісус Христос. Тобто, коли Він прийшов в моє життя, коли цей Спаситель став не просто Спасителем людства, а моїм особистим Спасителем. Ви знаєте, можемо казати, по вулиці йти, он там будинок гарний, і там будинок, але серед них там є мій будинок. Мій. І він найкращий. Ми можемо сказати, народився Спаситель, а ми можемо сказати, народився мій Спаситель. І це свято для мене особливе, бо народився не просто твій, а мій Спаситель. Якщо ти так ще не можеш сказати, тобі потрібен сьогодні рішення, важливе рішення. Покликати Господа в своє серце, в своє життя, помолитись і сказати в молитві: Господи, я потребую Тебе, прости мої гріхи, війди в моє життя. Я хочу розпочати це життя з Тобою. Щоб Ти став моїм особистим Спасителем, щоб жити без страху, щоб жити в Твоїй радості, щоб жити в взаємовідносинах з Тобою. Зробіть цей крок, якщо ви цього не зробили. Якщо ви цей крок зробили, ідіть за Господом, укріпляйтесь в вірі, не віддаляйтесь від Бога, а будьте у світлі. І якщо ви будете у світлі, вам не буде страшно, вам буде добре. Чим ближче до Бога, тим краще. І що б не сталося навколо нас, в серці нехай зберігається мир і спокій, божественний мир, який дає наш Спаситель. Амінь.